Доброго дня! Мене звуть Віталіна Войтенко, я викладач лабораторії експериментальних досліджень ExLab. Раді презентувати вам наш новий курс «Головне про вітаміни». З точки зору історії, людство знає про вітаміни не так давно. Вперше цей термін з'являється у дослідженнях американського вченого польського походження Казимира Функа у 1912 році. Учений виділив з оболонки рису активну речовину, що запобігала розвитку поліневриту, або так званої хвороби бері-бері. В складі речовини була виявлена аміногрупа. Виходячи з цього і враховуючи значення подібних речовин для життя, Функ назвав ці речовини вітамінами. З латинської «віта» означає життя. Згодом цей термін закріпився у науці, хоча багато вітамінів і не містять аміногрупи. Попри те, що про вітаміни як хімічні органічні сполуки ми дізналися лише у минулому столітті, люди підозрювали наявність у продуктах харчування специфічних речовин, нестача яких призводила б до хвороб. Таким чином і історія вітамінів пов'язана із вивченням захворювань. Так, мандрівники під час тривалих морських подорожей через одноманітне харчування ставали жертвами цинги, симптомами якої є крововиливи у шкірі, яснах і суглобах. В азійських країнах, основою складової раціону яких є рис, була поширена хвороба бері-бері, що призводила до паралічу. На півдні США, де в традиційних стравах переважала кукурудза, зустрічалася пелагра, для якої характерні розлади травлення, дерматит і психічні розлади. Учені були впевнені, що причиною всіх цих хвороб є бактерії, хоча вже були відомі випадки лікування певних хвороб відповідною дієтою. З 1870 року жир з печінки тріски використовували для профілактики рахіту. Голландський лікар Христіан Ейкман у 1893 році експериментальним шляхом викликав параліч у курчат, годуючи їх білим полірованим рисом, а потім вилікував екстрактом з рисових висівок. Виготовлений з висівок екстракт виліковував також і людей від бері-бері. Так було встановлено, що в оболонці рисового зерна міститься якийсь фактор, який попереджає та лікує поліневрит, ту саму бері-бері. На основі цих досліджень та спостережень Функ і будував свої відкриття, а після його успіху різноманіття відомих людям вітамінів збільшувалося. Сьогодні вітаміни вивчає наука вітамінологія. Отож, спробуємо дати визначення вітамінам. Перш за все, це органічні сполуки, що означає, що до їхнього складу обов'язково входить карбон. Крім карбону, органічні речовини містять водень, оксиген, нітроген, рідше фосфор, сірку і так далі.
Вітаміни необхідні організму тварин у невеликих кількостях, тому ми їх рахуємо у мікро чи у міліграмах. Добова потреба кожного конкретного вітаміну залежить від віку людини, статі та загального стану організму. Через те, що організмом людини вітаміни не синтезуються, то надходять з їжею як рослинного, так і тваринного походження. Вітаміни не використовуються як джерело енергії, як, наприклад, вуглеводи, та не є матеріалом для побудови структури організму. Також вітаміни є низькомолекулярними сполуками. Їхня молекулярна маса менша, ніж така у білків, вуглеводів тощо. Деякі з вітамінів потрапляють в організм у формі неактивних попередників, так званих провітамінів, і далі перетворюються в активну форму. Під час розрахунку кількості вжитих вітамінів враховуються не тільки джерела самого вітаміну, а й джерела провітаміну. Як же ми називаємо вітаміни? Сучасні назви вітамінів складаються із трьох частин – буквеного символу, хімічної та біологічної назви. Остання нерідко містить префікс «анти», що вказує на здатність даного вітаміну попереджувати відповідне захворювання. Наприклад, вітамін Д ми також називаємо кальциферол, його біологічна назва – антирахітний, так як за нестачі цього вітаміну розвивається захворювання рахіт. Вітамін В1 – тіамін, антиневритний фактор, вітамін С – аскорбінова кислота, антискорбутний. Вітаміни не варто плутати з вітаміноподібними речовинами. Це різноманітні хімічні сполуки, що мають вітамінні властивості, але частково синтезуються в організмі й іноді входять до складу тканин. Часто вітаміноподібні речовини включають до переліку вітамінів через подібну до вітамінів біологічну роль, але незважаючи на це, вітаміноподібні речовини потрібні організмові в значно більшій кількості. Наприклад, добова норма аскорбінової кислоти близько 60 мг, а добова норма холіну 200-600 мг. Вітамін П, до прикладу, є цілою групою речовин, до яких відносять цитрин, який отримують із цедри цитрусових, чи рутин, який одержують із листя гречки, катехін із листя чаю. Найважливішою біологічною властивістю цих сполук є здатність підтримувати еластичність і стійкість капілярів, найменших судин кровоносної системи, зменшувати їхню проникність. Сполуки з П-вітамінною активністю дуже поширені в природі, зустрічаються в тих самих продуктах, що й вітамін С. Вітамін У Або метилметіонін у великих кількостях міститься в соках сирих овочів, особливо капустяних. Метилметіонін має стимулюючу дію при ушкодженні слизових оболонок шлунково-кишкового тракту. Вітамін В4 або холін входить до складу фосфоліпідів, які є головними складовими клітинних мембран. В нормі він синтезується в достатній кількості, але при нестачі білка в їжі може розвинутися холінова недостатність. Холін є важливим елементом системи, що попереджує ожиріння печінки, стимулює обмін жирів, входить до складу нейромедіатора ацетилхоліну. Вітамін В13 або оротова кислота – похідне піримідину, групи сполук, що входять до складу нуклеотидів, з яких будуються ДНК та РНК. Оротова кислота здатна підсилювати ріст мікроорганізмів і вищих тварин. Оротат калію застосовують при хворобах печінки, серця, деяких видах анемії. Термін, який також пов'язаний з вітамінами і потребує згадки – антивітаміни. Це речовини, що здатні пригнічувати дію вітамінів і викликати стан авітамінозу навіть за умов достатнього забезпечення організму вітамінами. Антивітаміни найчастіше діють шляхом витіснення справжніх вітамінів у реакціях. До антивітамінів можна віднести навіть білки, що виступають як каталізатори, що розщеплюють або зв'язують вітаміни та позбавляють здатності останніх виконувати свої функції. Завдяки цим властивостям антивітаміни стають у пригоді у лікувальній справі. Наприклад, дикумарол – антивітамін вітаміну К, використовують для пригнічення процесу згортання крові з метою профілактики тромбозів. Інші ж антивітаміни виконують не менш важливу функцію. Використовуються в експериментах для провокування станів, пов'язаних з нестачею або відсутністю в організмах певного вітаміну. На наступному занятті ми й далі будемо зосереджуватися на вивченні вітамінів, а саме на їхній класифікації та функціях, що зробили вітаміни невіддільною частиною нашого життя та здоров'я. А поки все. До зустрічі!